Тернополянка Надія Щирба поховала сина у грудні дві тисячі двадцять другого року. Тарас Щирба загинув, захищаючи Україну на Донеччині. У нього залишилося троє дітей. Змиритися з втратою матері та всій сім'ї дуже важко.
Служив рівно дев'ять місяців, двадцять дев'ятого листопада він загинув в Курдюмівці під Бахмутом. Було поранення осколкове, несумісне з життям. Вже сто шістдесят п'ять днів пройшло від його смерті. Чим далі, тим складніше. Діти дуже сумують. Дружина просто в розпачі.
Бути патріотом і до останнього боротися за свою країну Тараса навчили бабуся й дідусь, які колись служили в УПА.
Ми від тридцять дев'ятого року знаємо, що таке москаль на наших землях. Е, моя мама розказує, коли вони прийшли в тридцять дев'ятому, як в нас тут на Заході кажуть, перші москалі, потім в сорокових роках другі москалі. Е, це були всі ті самі репресії, які зараз е, Ірпінь, е, Буча, це все було те саме, просто тоді москалі окупували і всі ті їхні злочини скриті були.
Напередодні Дня матері у сквері на бульварі Шевченка у Тернополі висадили клумбу, присвячену загиблим героям. До акції долучилися матері, які втратили синів через війну. Тетяна Римар – матір воїна Павла, який загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році під час пожежі та вибуху складу боєприпасів у польовому таборі Зе Ес У на Херсонщині. Тоді трагедія забрала життя шістьох військовослужбовців з Тернопільщини.
Висаджування квіти, вона посилює віру, посилює впевненість, що наша перемога буде, що країна зацвіте ще краще, чим вона цвіла.
Акцію «Квітник матері» у Тернополі проводять вже другий рік поспіль. На жаль, цієї весни родин, які втратили найближчих на війні, стало набагато більше.
Ця ідея дуже багатьом сподобалася. І так як ми вже другий рік в стані війни, було вирішено вшанувати наших, пам'ять про наших героїв, запросивши їхніх матерів, посадити ці квіти в пам'ять про їхніх синів, чоловіків.
Під час акції також показали малюнки, які діти намалювали для своїх матерів і подарували їм з нагоди свята.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.